Мамо, це нечесно. Я така ж твоя донька, як і Світлана. Не розумію, чому ти робиш таку різницю. Це несправедливо. Моя молодша дочка Ірина не могла заспокоїтись, коли я їй відмовила у грошах. Іринко, зрозумій, Світлана була першою. Ми вже взялися її квартиру виплачувати, зараз ні туди, ні сюди. А ти ж нічого не говорила про те, що плануєш заміж виходити, спробувала пояснити я дочці. Та вона мене просто не чує, вважає, що я її в дитинстві менше любила і зараз також. А я просто не знаю, що мені робити, бо ситуація склалася дуже неоднозначна. Світлану я народила не в шлюбі. Так склалося, що у мене було велике кохання, але коли мій наречений дізнався про дитину, то просто втік. Я сподівалася, що коли народиться немовля, він побачить свою дитину і передумає, повернеться до мене, та цього не сталося. Я дуже важко це переживала. Світланка народилась дуже схожою до свого батька, і я намагалася дати їй все за нас обох, щоб вона ні в чому не потребувала. Через вісім років я вийшла заміж, засватав мене Віктор, я з ним на роботі разом працювала. До Віктора у мене було, не було таких сильних почуттів, але я зрозуміла, що для сімейного життя потрібні не так почуття, як те, щоб людина була хороша. А Віктор був саме таким, добрим і надійним. У нас народилася спільна донечка Іринка. Різниця у віці між дівчатами становила дев'ять років. Я намагалася обом донечкам однаково приділяти увагу, але розуміла, що Світланка таки росте з відчимом, і хоч Віктор завжди дуже добре до неї ставився, все одно я намагалася більше захистити саме свою старшу донечку. Час минув, дівчата мої виросли, я надумала їхати в Іспанію на заробітки. Світланці моїй чомусь не щастило з особистим життям, і я через це дуже переживала. Я собі подумала, що якщо би у старшої дочки була своя квартира, вона б швидше знайшла собі пару. Можна сказати, що саме заради квартири для старшої доньки я й наважилась їхати за кордон, хоча сама Світлана мене про це не просила. Віктор не мав нічого проти, розумів, що іншого виходу забезпечити наших дітей житлом у нас немає, адже ми самі жили в доволі старому будинку за містом. За два роки в Іспанії я заробила суму, необхідну для першого внеску. Ми взяли двокімнатну квартиру з, терміну... з розтермінуванням. Дали перший внесок двадцять тисяч євро, а далі щомісяця я маю сплачувати вісімсот євро. Так ми домовилися з забудівником. Ірині всього двадцять два роки. Вона щойно закінчила університет і не говорила про те, що планує виходити заміж. Більше того, я навіть не знала, що вона з кимось зустрічається. Молодша дочка заявила, що хоче весілля, на яке треба мінімум чотири-п'ять тисяч євро. Але я зараз не можу собі цього дозволити, бо ж маю зобов'язання по виплаті за квартиру. Я спробувала їй це пояснити, просила, щоб вона трохи зачекала, навіть пообіцяла, що після того, як я куплю квартиру старшій доньці, я відразу візьмуся складати гроші, щоб придбати житло їй. Ти мене не любиш, ти завжди любила Світлану більше, ніж мене. Я це відчувала і в дитинстві, і зараз. Мамо, так не можна, я така ж твоя дитина, як і вона, картає мене молодша донька. Не маєш грошей, то позич, каже. Їй це добре говорити, хто зараз позичить таку суму? Та й коли я її поверну, якщо мені треба ще за квартиру мінімум два роки платити. Я в це впряглася, то треба це довести до кінця. Я вважаю, що роблю все правильно, спочатку старшу дочку забезпечу житлом, потім молодшу. Але виходить так, що молодша може сильно на мене за це образитись.
Я не знаю, яке рішення мені прийняти і що робити. А як би ви вчинили на моєму місці в цій непростій для мене, як для матері, ситуації?